Ми їдемо на російсько-грузинський кордон. Існує підозра, що звідси, попри санкції ЄС, товари із західних країн переправляються в Росію. З'ясуємо, чи це правда.
Что променилось последние par месяцев года?
Що змінилося за останні кілька місяців? Можу так сказати, нічого не змінилося. Як було, так і залишилося.
Так и осталось.
Ми в Грузії, країні, яка, попри прагнення приєднатися до ЄС, економічно тісно пов'язана з Росією. Навіть на тлі війни. Офіційно Грузія підтримує політику західних санкцій. Продукцію, яка може мати військове призначення, заборонено експортувати до Росії, включно з передовими технологіями, безпілотниками та запчастинами для нафтової промисловості. Але що відбувається насправді? У місті Зугдіді нас зустрічає депутатка місцевого парламенту Даріко Арканія. Вона веде нас на прикордонний контроль.
Полиция уже смотрит, да.
Цей правоохоронець, схоже, нервує.
Да.
Він хоче уточнити у свого начальника, чи дозволено нам тут знімати.
გამარჯობა. უკაცრავად. ჟურნალისტებს შეუძლიათ იქით გადავ.
Тим часом один невеликий фургон за іншим проїжджає шлагбаум. Деяким людям доводиться зупинитися для перевірки. Але цьому зеленому сміттєвозу проїзд дозволяють. Він їздитиме туди-сюди кожні 10 хвилин протягом наступної години.
ეს უკვე თავის სამსახური ახლა შედის?
Незрозуміло, що він везе, але впадає у вічі, що ті, хто мали би його перевіряти, відводять погляд.
არა, შენ კი, ხალხს პროტესტი. Обычных людей жесткий контроль.
Звичайних людей жорстко контролюють, а коли контрабанда, закривають очі.
А когда что-то так с контрабандой дело идет, закрывают глаза.
Пункт контролю тут особливий. Грузинське місто Зугдіді лежить на лінії розмежування з Абхазьким регіоном. За міжнародним правом регіон належить Грузії, але де-факто перебуває під контролем Росії. Багато абхазців мають російське громадянство. З точки зору санкцій, це означає, що все, що потрапляє в Абхазію, де-факто знаходиться в Росії. Ось що робить цей пункт пропуску таким важливим. Відтепер ми можемо знімати лише таємно. Офіцер хоче, щоб ми пішли.
И все это контролирует и видит наше государство, но закрывает глаза.
Все це наша держава бачить і контролює, але вона закриває на це очі.
И наши партнеры с Америки, с Европы, когда говорят, что в Грузии есть черная дыра, где русские могут перенести свою контрабанду И в Грузию, и в Россию, это правда.
Коли наші партнери зі США, Європи говорять, що в Грузії чорна діра, що росіяни тут можуть провозити свою контрабанду, що всілякі товари можна везти до Росії, це все правда.
Це підтверджує і норвезький економіст Ерленд Болман Бьортвет, який досліджував різні маршрути постачання санкційних товарів до Росії.
So you can actually stand with a truck in Georgia, but
Вантажівка може стояти в Грузії, але де-факто вона на підконтрольній Росії території.
Russian-controlled territory.
І це лише один із можливих варіантів обходу санкцій.
Not supposed to make any mistakes, but probably I'm not telling too much here.
Про це свідчить торгівельна статистика, стверджує експерт.
Have a look on.
We have trade data also for Russia, so we can actually see goods that are flowing into Russia from third countries.
У нас є дані торгівлі щодо Росії, тож ми фактично бачимо, як товари надходять до Росії з третіх країн.
You can see what kind of goods, and even how many kilos or pieces of goods.
Ви можете побачити, які товари, скільки кілограмів або одиниць товарів.
And then we've also found some of the goods in Russia.
Ми також знайшли деякі товари в Росії, наприклад, дрони з камерою, які були експортовані із західних країн.
For example, drones with camera having been exported by Western countries have been found in Russia.
Їх теж виявили в Росії. Цілком очевидно, що західні товари потрапляють до Росії попри санкції.
So it's quite clear that Western goods are flowing to Russia despite the sanctions.
Ми їдемо до Тбілісі, щоб запитати про це грузинських урядовців.
From the beginning of the sanctions, we are doing our best
Ми робимо все можливе, щоб контролювати всі товари, усі компанії та всіх осіб, які перебувають у списку санкцій країн Великої Сімки та інших країн, які запровадили санкції.
to control all the goods and all the companies or the persons who are in the sanctions list by these G7 countries and other countries who have imposed these sanctions.
Але статистика свідчить про інше. Приміром, на тлі скорочення поставок до Росії експорт німецьких компаній до країн-сусідів РФ збільшується. Грузія та інші сусідні з Росією країни не стали в одну мить настільки багатшими, щоб пояснити таке збільшення імпорту. Єдина вірогідна причина – частина цих товарів реекспортується в Росію. Ці грузинські демонстранти виступають проти Росії. Їхня конкретна вимога – Грузія повинна не допустити потрапляння до Росії так званих товарів подвійного призначення. Це товари, які можна використовувати як у цивільних, так і у військових цілях, наприклад, мікрочипи.
The Prime Minister could not respond to the question, give me a single act, a law, a bylaw, an order by a minister which regulates the issue and makes Georgia protected from the risk of becoming a black hole.
Прем'єр-міністр не зміг відповісти на запитання, де є хоч один акт, закон, підзаконний акт, наказ міністра, який регулює це питання і захищає Грузію від ризику стати чорною дірою. Не можна керувати державою усними заявами.
You cannot govern a state by oral statements.
Треба мати законодавчий акт.
You need to have legislative act.
Бо якщо немає відповідного законодавства, його і не можна порушити. Це створює сіру зону, в якій торгівля санкційними продуктами зрештою залишається безкарною.
Їдемо на околицю міста. Автомобілів західного виробництва тут надзвичайно багато. Ми на одному з найбільших авторинків на Кавказі. З початком війни росіяни більше не можуть купувати дорогі елітні автомобілі безпосередньо на Заході. Ця санкція, з одного боку, спрямована проти заможних росіян. З іншого боку, ще одна ціль такої заборони – унеможливити використання західних автівок для перевезення російських військових, наприклад, на фронт.
There is a lot of
На полі бою дуже корисно мати потужний дизельний автомобіль, позашляховик.
use in having a strong diesel car, an SUV, a Geländewagen, at the battlefield,
Ми бачимо, що ці автомобілі використовуються як багатіями, так і в бойових цілях.
being used both for luxury and for battlefield purposes.
Наскільки легко придбати позашляховики на таких ринках, як цей? На приховану камеру запитуємо у автодилера.
И здесь большой рынок. Приезжают
Тут великий ринок, приїжджають казахи, киргизи, азербайджанці, вірмени, щоб купити нормальну машину.
азербайджанцы, армяне, все сюда приезжают нормальную машину. Может быть, и для России покупают, но они, если он киргиз, он эту машину покупает и везет в Киргизстан и там продает.
Можливо, вони купують і для Росії. Якщо це киргиз, то він купує машину, привозить її в Киргизію і там перепродає. Вони перекупщики.
Они перекупщики.
Тобто така схема виходить абсолютно легальна. Автомобіль може дістатися до Киргизії легально через Азербайджан і Каспійське море. А там все дуже просто. Киргизія, як і інші країни регіону, в митному союзі з Росією.
Или что-нибудь.
Продовжуємо озиратися. Майже ніхто не хоче з нами спілкуватися. Поступово з розмов ми дізнаємося, що існує щонайменше ще декілька шляхів обійти санкції.
Росія, Казахстан, Киргизія.
Россия, Казахстан, Кыргызстан.
Тобто звідси?
На автовозе.
Потягом, автовозом, знаєте.
Автовоз, знаете, машину загружают.
Машини завантажують і їдуть.
Це офіційний транспортний маршрут, але дилери припускають, що як тільки автомобіль опиниться на території Росії, він може залишитися там. Ми почули про ще один маршрут до Росії через Вірменію. До грузино-вірменського кордону 2 години їзди. Знімати тут суворо заборонено. Перед кордоном вантажівка з автівками. Але на камеру водії говорити відмовляються. Після повернення до Тбілісі ми вирішили теж спробувати відправити в Росію елітний автомобіль.
Invoice 17.
Цей «Мерседес» продає іранський дилер. Авто в чудовому стані. Невеликий пробіг, шкіряний комплект. Домовляємося про 55 тисяч доларів. Достатньо кількох дзвінків.
А чи є якийсь варіант, як нам у Москву відправити?
Но есть решение послать какое?
Від дилера дізнаємося, автомобіль можна експортувати в Росію через Іран і Каспійське море. Ще одна лазівка. Нам достатньо цієї інформації, тож покупку ми скасовуємо. Стає дедалі очевидніше, у цьому регіоні багато санкцій Заходу провалюються через реальність. І останній тест. Доїжджаємо до кордону Грузії з Росією. Якщо і тут є шахрайство і контрабанда, то це підтвердить, що відсутність контролю – проблема системна. Велика кількість вантажівок, що очікують перетину кордону, викликає підозру. Це не виглядає як обвал експорту в Росію. Навпаки, єдина надія на те, що з моменту запровадження санкцій Заходу тут принаймні функціонує жорсткий моніторинг.
Грузию 2 минуты и все, приезжаешь на таможню.
У Грузії 2 хвилини і можеш їхати на митницю. Можу так сказати, нічого не змінилося.
Я могу так сказать, что ничего не менялось, ничего, как было, так и осталось.
Як було, так і залишилося. Нічого особливо не змінилося.
It would be possible if Georgia and other neighbor countries had the will to technically control this trade.
Якби Грузія та інші сусідні країни мали бажання технічно контролювати цю торгівлю, то це було б можливо.
You can check what is inside the products,
Можна перевірити, що знаходиться всередині вантажівок.
but I don't expect countries like Georgia or Kazakhstan or other of Russia's neighbors to actually control or even limit this trade.
Але я не очікую, що такі країни, як Грузія, Казахстан чи інші сусіди Росії, реально контролюватимуть чи навіть обмежуватимуть торгівлю з РФ.
Під час нашої подорожі Грузією ми знайшли багато лазівок для обходу західних санкцій. Нині ЄС готовий реагувати і обмежити деякі види експорту до третіх країн, таких як Казахстан, Вірменія чи Грузія.